Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Через 2 месяца будет Новый год, за что мы будем пить?
За победу, Нет, Василий.
Мы Или за мир? Вот я буду пить за мир.
А мы будем пить за победу.
По-перше, їм треба хоч якось виправдати той ганебний відступ, і з огляду на те, що більшість закордонних ЗМІ і закордонні політики розказують, що це не зовсім не акт доброї волі, а саме під тиском Збройних сил України росіяни змушені відступати. Зараз почали мусолити цю тему і про переговори, і про вдалі успіхи росіян на фронті. Ну, от ви питали, що ж говорять про те, що вони відступають з Херсона, і про такий успіх українських військових, як зустрічають українці військових в Херсоні, то розповім, нічого не розповідають на федеральних каналах. Жодної слова сьогодні на російському телебаченні про те, що з Херсона вони дали драпу, не було.
Я за много, сколько, 16 лет уже в профессии получил одно важное умение. Вовремя завалить хлебало своих эмоций.
Натомість говорять знов таки, що буцімто є якісь успіхи, кудись вони там просуваються, вся техніка врятована, жоден солдат російський не загинув. Ну і так далі. Ця брехня і маячня, яка постійно звучить із російських телеканалів. Але по факту ми бачимо з тих сел, які Херсонської області, куди заходять українські військові, ми бачили, як і кидали покидані росіянами і артилерійські снаряди, і російська техніка залишається. Ну і бачили відео, як вони тікають із Херсона, переправляються через Дніпро, аж пішки біжать і драпають. Але вочевидь, що конкретики ми не почуємо на російських каналах. А от натомість російські блогери, які співали оди російським військовим, тепер вже не такі однозначні. Ну, деякі з них написали, що це найбільша військова поразка для Росії з 1991 року. Ну, а ще інші пишуть, що це величезна політична та військова імпотенція російського керівництва.
Які побрехеньки розповідає московська влада росіянам для того, щоб заспокоїти їх, я не знаю.
Ну, знов таки говорять про успіхи, що ця операція проходить успішно. Теперішній маневр, як люблять застосовувати зараз це слово, це вимушений крок для того, щоб зібратися з силами, для того, щоб було якомога менше жертв серед російських військових. Ну, хоча ми бачимо промовисті цифри, що майже 1000 кожного дня загиблих від росіян. Це означає Про те, що росіяни не можуть проявити себе ніяк на лінії зіткнення, і та озброєння, яке нам надають наші західні партнери, воно діє ефективно, і ми їх знищуємо. Ну і знов така заявило Міністерство закордонних справ Росії, що готові на переговори, але з тими умовами, які вже зараз склалися. Тобто, говорячи про те, що нібито є 4 нових суб'єкти Російської Федерації, мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську і Крим, і буцімто давайте вести переговори, але це ж уже Росія, ми готові провести. Готові до переговорів. Але зрозуміло, що ані Україна на це не погодиться, ані наші західні партнери. У жодному випадку, що сьогодні ще кілька політиків озвучували, що не будуть тиснути на Україну і змушувати до переговорів. Ну і американський президент Джо Байден, який виступав сьогодні на кліматичному саміті, вкотре наголосив: війна в Україні закінчиться, коли Путін забере з території України свої війська. Крапка. Тому побрехеньки можна брехати для своїх росіян все, що завгодно, але констатація фактів залишається зрозумілою. Херсон – це Україна, ну і далі звільнення інших українських міст і звільнення всієї території України.
Конец мы видели где-то в районе Польши. Сейчас осознали, что до Польши точно не дойдет.
Сьогодні історичний день. Ми повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон. Станом на зараз наші оборонці на підступах до міста. Залишається ще зовсім трохи і починаємо заходити. Але спеціальні підрозділи вже у місті. Херсонці чекали, ніколи не відмовлялись від України. Надія на Україну завжди виправдовується, і Україна завжди повертає своє. Я щасливий бачити, як люди, попри всі загрози, попри репресії і знущання окупантів, берегли українські прапори, вірили в Україну. І навіть коли ще місто не повністю очищене від ворожої присутності, самі херсонці вже прибирають з вулиць і будівель російську символіку і будь-які сліди перебування окупантів в Херсоні. Так само було і в усіх інших містах, звільнених нашими захисниками. Так само буде і в тих містах, які ще очікують на наше повернення. Україна прийде до усіх своїх людей. Завдяки нашій міцності на полі бою та в дипломатії ми відновимо територіальну цілісність нашої держави.
Дякую кожному воїну і кожному підрозділу Сил оборони, які забезпечують зараз проведення цієї наступальної операції на півдні. Абсолютно кожному, від рядових до генералів, Збройні сили, розвідка, Служба безпеки України, Нацгвардія, усі, хто наближав сьогоднішній день для Херсонщини. Усі прізвища героїв ми назвемо скоро, а їх ще скоріше чекають нагороди. Невдовзі після того, як наші сили оборони вийдуть на визначені рубежі, в Херсоні почнуться стабілізаційні заходи. Як це було всюди. Ми послідовно знешкоджуємо небезпеки. Перше – міни. Окупанти залишили дуже багато мін і вибухівки, зокрема на життєво важливих об'єктах. Будемо очищувати. Дуже важливо зараз, коли розмінування ще навіть не почалось, ми не можемо забезпечити доступ представників ЗМІ в Херсон. Треба розмінувати хоча б базові комунікації, перевірити основні об'єкти. Будемо повертати всі умови нормального життя настільки, наскільки це можливо. Одразу за нашими оборонцями йдуть поліцейські, сапери, рятувальники, енергетики. Повертається медицина, зв'язок, соціальні послуги. Повертається життя.
Вот когда нанесут очередной удар по нашим кораблям, не дай бог, какой-нибудь фатальный удар будет, вот тогда зададим вопрос.
Перший у світі флот морських дронів створює Україна. Президент Володимир Зеленський оголосив про формування спеціального морського флоту, що складатиметься зі 100 морських дронів. Кошти збирають за допомогою платформи United 24. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. Перший апарат вартістю в 10 мільйонів вже має назву «Херсон». В United 24 нагадали, що 29 жовтня морські дрони атакували російські кораблі у Севастополі. Це була перша морська атака в історії, здійснена виключно безпілотними засобами. Зухвала операція змінила розклад сил в акваторії Чорного моря. Вона змусила російські кораблі зі смертоносними ракетами на борту ховатися в бухті, а отже припинити терор українських міст. Тому українців просять долучитися до створення першого у світі флоту морських дронів. Він захистить акваторії українських морів та мирні міста від ракет, а також допоможе розблокувати коридор для цивільних суден.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.